Вітаємо на КТМ Новини. Сьогодні у випуску розкажемо. Обговорили проєкт бюджету міста на 2024 рік, про оплату за опалення місць загального користування, коментар міського голови. Обговорили пріоритети культури Кіровоградщини. Сімейно-різдвяний мюзикл «Добріше, ніж завтра» – перший показ. Про бюджет Олександрії на 2024 рік говорили на засіданні виконавчого комітету. Головний фінансовий документ міста затверджуватимуть на сесії 22 грудня. Порівняно з поточним роком бюджет планують на 100 мільйонів гривень менший, бо частина податків надходитиме до державного бюджету. Докладніше далі. 22 грудня в Олександрії прийматимуть бюджет на 2024 рік. Питання обговорили на засіданні виконкому. Головний фінансовий документ міста пропонують збалансований, втім на 100 мільйонів гривень менший, ніж у поточному році.
Загалом бюджет міста буде зменшуватись, адже частину податків ми передаємо на центральний державний бюджет для того, щоб держава могла більше закуповувати і виробляти зброї для захисту нашої країни. Тобто, якщо в цьому році бюджет нашого міста складав 840 мільйонів гривень, то наступного року він буде складати 740 мільйонів гривень, тобто фактично на 100 мільйонів менше. І це вклад нашого міста в те, щоб зброї для наших захисників і забезпечення наших захисників було кращим.
Серед позитивних моментів у бюджеті зростання мінімальної заробітної плати на 16%. Бюджету розвитку головним фінансовим документом не передбачено. Як зазначив начальник фінансового управління міської ради Олександр Лукашов, у структурі доходів наступного року 58% складає податок з доходів фізичних осіб, замість 64, які були у поточному році. Єдиний податок складе 17% доходів, 11% забезпечить плата за землю, 10,5% – акциз. При зменшенні доходної частини бюджет має забезпечити збільшені видатки. Видаткову частину планують таку.
В структурі власних видатків на 2024 рік власні видатки становлять 82,1%. У 2023 році їхня питома вага складала 68,3%. Тобто ви бачите, який ріст дають захищені статті видатків. Також одним із важливих елементів видаткової частини це є благоустрій міста, який в цьому році на 2024 рік ми плануємо у розмірі 60 мільйонів гривень.
Відповідно, 8,5% питома вага в структурі видатків. І соціальні міські програми, які на наступний рік становлять 30 мільйонів, соціальні програми не зменшуються, і питома вага їх становить 2,5% в структурі видатків.
Проблему поточного року з виплатою заробітної плати медичним працівникам теж вирішили спільно з сусідніми громадами, повідомив Сергій Кузьменко.
Ми отримали субвенції від наших колег із об'єднаних територіальних громад з бувшого Олександрійського району. Це і Нова Прага, і Приютовка, і Попельнаста. Ухвалили рішення і виділили для лікарів нашого міста 4,5 мільйона гривень. Ви знаєте, що на попередній сесії ми виділили 6 мільйонів гривень з нашого міського бюджету. І таким чином ми закрили питання, яке сформувалося внаслідок того, що держава через Національну службу здоров'я не в змозі була в повній мірі профінансувати заробітні плати наших лікарів. Ми спільно, місто і громади, це питання вирішили.
Бюджет Олександрії на 2024 рік розглянуть на сесії 22 грудня. Про оплату за опалення місць загального користування знову говорили на засіданні виконавчого комітету. Основні меседжі, які озвучив міський голова: всі мешканці багатоквартирного будинку є його співвласниками. Всі будуть платити за місця загального користування. А щоб скоригувати оплату для кожного будинку окремо, треба йти в теплокомуненерго. До речі, повідомив Сергій Кузьменко і про призначення нового директора підприємства. Питання сплати за опалення МЗК вже рік обговорюється. Мешканці будинків, які користуються індивідуальним опаленням, створили ініціативну групу. Депутати міськради вже зверталися до Кабміну.
Ми отримали відповідну відповідь. Філософія цієї відповіді, що все має бути справедливо. І в нашому місті живуть люди, як ті, які мають централізоване опалення, так і ті, які мають індивідуальне опалення. І всі вони є співвласниками багатоквартирного будинку. Це факт.
18 грудня ініціативна група зустрічалася з міською владою. Вирішили створити комісію для обстеження будинків, зазначив Сергій Кузьменко. Втім, пропозицій щодо участі представників від ініціативної групи ще не надійшло.
Трошечки заемоційно було на зустрічі. Чого емоційно? Тому що мені говорили, що є ініціативна група, яка, я розумів, що професійно розібралася, вникла в вимоги законодавства і готова провести дискусії на предмет того, як застосувати документ. На жаль, було більше Голосних розмов про те, що а чого ми повинні платити. Ну, ми повинні платити, тому що так, ну, така справедливість. Ну, така справедливість. Якщо ми живемо в спільному будинку, то яка різниця, як ти опалюєш свою приватну власність, те, що називається квартира. Ти ж живеш в багатоквартирному будинку і ти є співвласником. Тому під час зустрічі домовилися про те, що ми нарешті закриваємо тему, що усі є співвласниками багатоквартирних будинків, а також домовилися, що від ініціативної групи в комісію будуть надані пропозиції щодо представників цієї ініціативної групи. Інформую, що з понеділка, сьогодні четвер, ми не отримали жодних пропозицій стосовно того, щоб хтось готовий був приймати участь в засіданнях такої комісії.
Всі будуть платити за місця загального користування, а щоб скоригувати оплату для кожного будинку окремо, треба йти в теплокомуненерго, наголосив мер.
За місця загального користування сплачують усі, і ті, хто мають індивідуальне опалення, і ті, хто мають централізоване теплозабезпечення. Для того, щоб з'ясувати цифри, потрібно з комунальним підприємством «Теплокомуненерго», який має сьогодні нового керівника, зустрічатися, робити розрахунки. І якщо зробити розрахунки, то цифра платежу буде зменшуватись. Такий приклад ми бачимо там, де ми з людьми відпрацювали, зробили розрахунки, і ціна зменшилась і на 25, і на 30%.
Також Сергій Кузьменко повідомив, що керівником комунального підприємства «Теплокомуненерго» призначать Ярослава Волощенка. Із попереднім керівником Аллою Грибачовою контракт закінчився. Міський голова подякував їй за багаторічну працю.
Я провів хорошу розмову із олександрійцем, який до війни працював на керівних посадах на підприємствах промисловості нашого міста. Можна сказати, людина із хорошим досвідом. Волощенко Ярослав Юрійович майже 2 роки відслужив в Збройних силах України під час війни, захищаючи наше місто і нашу державу.
Олександрійців, які стурбовані нарахуваннями за МЗК, міський голова запросив до співпраці з «Теплокомуненерго», щоб зробити диференційовані розрахунки для кожного будинку, бо платити за МЗК будуть всі, наголосив Сергій Кузьменко. Культура Кіровоградщини. Виклики та пріоритети 2024 року. Такою була тема виїзного засідання директорів закладів культури обласного підпорядкування. Говорили про діяльність та основні надбання галузі культури у минулому році та план розвитку закладів на наступний. Захід пройшов в Олександрійському коледжі культури та мистецтв. Подробиці у новинах.
В Олександрійському коледжі культури та мистецтв пройшло засідання директорів обласних закладів культури. Говорили про виклики та пріоритети галузі на наступний рік.
Наразі готується широкий план і разом з Міністерством культури і інформаційної політики, це і на рівні держави в тому числі. Це буде робота з ветеранами, з військовими, які повертаються, це психологічна реабілітація, це цифрові хаби, і в основному це бібліотеки. Так само у нас працюють концертні наші заклади, я маю на увазі обласну філармонію і колективи творчі, які є по місцям.
Заклади культури за останні роки стали багатофункціональними. Вони, окрім основних своїх задач, дбають про ментальне здоров'я українців та працюють з ВПО.
Два наші гуртожитки, власне, Олександрійський коледж культури і мистецтв, де постійно проживають вже 2 роки внутрішньо переміщені особи, і музичний коледж, який розташований в Кропивницькому. В цілому ми отримали більше 2 мільйонів на облаштування цих гуртожитків. Це і меблі, це і техніка, це і посуд, і постільна білизна, і кроваті, і матраси, тобто повністю все, що необхідно було. В той же час ми розуміємо, що це ті речі, які залишаться тут в гуртожитках. Якщо завтра у нас буде перемога, люди повернуться до себе додому, якщо вони мають де повернутися, це все залишиться тут і використовується буде нашими закладами.
Музеї області працюють над новими форматами власних експозицій. Зокрема, роблять акцент у краєзнавчій історії, оприлюднюють правдиві матеріали, знайдені в іноземних архівах, та розробляють нову концепцію музейної справи в області.
Ми, звичайно, змінили певні вектори своєї роботи, посилили проведення заходів національно-патріотичного характеру, це раз. Друге, для внутрішньо переміщених осіб і для гостей нашого міста ми запровадили такі певні заходи, які мають розповісти їм про те, в якому місті вони живуть і на території якої області, культура, традиції, історія і так далі. Також ми реагуємо на сучасні умови і вже почали роботу над створенням музею російсько-української війни. У нас два зали, і є вже концепція, є бачення, і структурно в цих двох залах представлено події російсько-української війни, починаючи від 2014 року до сьогодення. І от в перспективі після нашої перемоги ми такий музей відкриємо.
Публічні бібліотеки раніше були лише приміщеннями, де можна було взяти книгу. Зараз це цифрові та мовні хаби, дитячі майданчики, виставкові зали, а також укриття. А бібліотекарі активно співпрацюють з грантодавцями, залучаючи кошти іноземних партнерів на нові проекти.
Бібліотеки стали відкритими такими простірами і приймають Всі категорії населення, і ми маємо велику підтримку міжнародних фондів сьогодні і нашого благодійного фонду «Безпечне майбутнє», і який працює за підтримки фонду ЮНІСЕФ. І ми відкрили в області 13 точок спільно, дитячих точок спільно, які працюють на базі наших публічних бібліотек територіальних громад. Саме там ми приймаємо наших дітей з родинами, саме там ми надаємо їм психологічну, психосоціальну підтримку. Ми отримали дуже зручні такі майданчики. Ці майданчики оснащені і комп'ютерною технікою, і новими дитячими книжками. На цих майданчиках працюють дитячі психологи, логопеди, тобто люди, які можуть сьогодні надати ще нову послугу саме в публічних бібліотеках.
Також в режимі онлайн-засідання під'єднались керівники структурних підрозділів та працівники закладів культури громад області.
Перший показ сімейно-різдвяного мюзиклу «Добріше, ніж завтра» пройшов у Палаці культури Світлопільський 20 грудня. Серед глядачів діти пільгових категорій. Малеча поринула в атмосферу казки, різдвяного дива та щирої доброти, яка кожного робить кращим. Враженнями від побаченого глядачі поділилися з нашими кореспондентами.
Перший показ мюзиклу «Добріше, ніж завтра» пройшов у Палаці культури Світлопільський. Глядачі – маленькі олександрійці, учні третіх-четвертих класів. Сімейно-різдвяна вистава про прояв щирої доброти, яка кожного змінює і робить краще.
Мій персонаж місіс Лонлі – це зла така тітка, яка живе в кожному домі, завжди чимось недовольна або кимось недовольна. Їй заважають діти, їй заважають машини, їй заважають, все їй заважає, все їй не так. Але ж в кожної злої жінки всередині є добро. І це добро завжди перемагає. І не тільки добро, але й кохання, яке таки ж перемогло.
Атмосфера дива новорічної казки панувала на сцені протягом усього мюзиклу. Зі стелі падали пелюстки троянд та сніг. У вікнах будинків запалювалося світло. Були навіть справжні милі корги. Загалом 5 зимових сюжетів з'єднались наприкінці вистави в єдиний. Ми поцікавились думкою батьків щодо побаченого дійства.
Діти старалися, вся вистава пропитана добротою, щирістю, ніжністю майбутнього Різдва. І хочеться, щоб це Різдво було вже в мирний час, тому дякуємо діткам за таке свято, яке вони показали сьогодні на сцені.
Щодо дітей, то їм сподобались чотирилапі друзі та спецефекти, які були на сцені.
Мені більше сподобалась собачка, діти, актери, декорація дуже сподобалась.
Вона була про хлопчика та про собаку і його улюбленого друга.
Та місіс Лонлі спершу вона не любила цих діток, а потім вони їй подарували тортик, і вони пішли разом пити ну, чай.
Мені сподобалася вистава, тому що там було все празднично, мило, гарно, новорічно.
Покази мюзиклу «Добріше, ніж завтра» для широкої аудиторії пройдуть у Палаці культури Світлопільський 21 та 22 грудня.
Готуйтеся до Різдва та вірте у дива. Зустрінемось.